Тетяна і Ігор прожили разом двадцять два роки. Спершу здавалося, що це міцний шлюб, такий, яким усім навколо захоплювалися. Спокійний, стабільний, без скандалів і зрад. Вони мали сина Дмитра, який саме вступив в університет і власний дім, який колись збудували разом. Точніше, збудував Ігор, а Тетяна всередині все зробила домом. Обрала фіранки, милий посуд, килимки, вази, квіти на підвіконнях. Усе в неї було охайне, затишне, чисте. Ігор працював у сервісному центрі, мав стабільну роботу, а після любив посидіти з хлопцями. Вони ходили в ресторани, святкували дрібниці, обговорювали політику і жінок, і щоразу він повертався додому похмурий, бурчав, що вдома нема що їсти, навіть коли на столі стояла вечеря. Знову борщ, гримав дверима. Ти хоч колись можеш щось інше зварити? Так ти ж казав, що борщ любиш, спокійно відповідала Тетяна. Я стараюся, щоб смачно було. Та що ти там стараєшся, кидав він ложку, у ресторані смачніше. Вона мовчки прибирала тарілку, не сперечалася. У неї давно пропало бажання щось доводити, що вона теж чогось варта. Колись вона була красивою, з м'яким волоссям, ясними очима. Колись вона фарбувалася, робила манікюр, навіть носила підбори. Але з роками порахувала: манікюр п'ятсот гривень, зачіска дев'ятсот, фарба сімсот, помада ще чотириста, і подумала, краще за ті гроші синові куплю кросівки. Вона економила на собі, бо все життя ставила сім'ю вище за себе. Але, як виявилося, чоловіки не помічають жінок, які жертвують собою тихо. Вони помічають яскравих, доглянутих, впевнених. Ігор помічав інше – пилинку на підвіконні, недомиту чашку, розсипану каву. Ти вдома цілими днями, а в хаті пил, кидав він колючими словами. Що ти взагалі робиш? А вона вставала о сьомій ранку, йшла на роботу, після на базар, потім готувала, прала, прибирала, прасувала, і їй здавалося, що він колись це зрозуміє і оцінить. Але він не зрозумів і не оцінив. Вона втомилась не від побуту, а від його байдужості. Якось, коли він знову повернувся пізно, вона зустріла його мовчки, не з докором, не з претензією, просто без емоцій. «Ти чого така?» – спитав він. «Нічого, Ігоре, просто втомилась». «Від чого? У тебе ж усе є», – засміявся. «Я тебе не б'ю, гроші даю, живеш як люди». І хотілося сказати, я не річ, щоб жити як люди, але промовчала. Наступного тижня вона отримала зарплату і вперше за двадцять два роки не купила нічого для дому, не заплатила за газ, не пішла на базар, не принесла продуктів. Вона пішла в салон краси, пофарбувала волосся, зробила манікюр, купила червону помаду і сукню, яку колись боялась навіть приміряти. Коли Ігор повернувся, він її не впізнав. «Ти що, на свято якесь зібралась?» – змикнув. «Ні», – спокійно сказала, просто захотіла гарно виглядати. «І хто тебе буде бачити, окрім мене?» – буркнув. «Саме для тебе, для себе, Ігоре», – тихо відповіла. Того вечора на столі не було вечері, в холодильнику лише світло. «А де їжа?» – здивувався він. «Немає. Я сьогодні не готувала». «Ти що, з глузду з'їхала? Ти жінка чи хто?» «А може, я просто людина? Мені теж хочеться відпочити». З того дня вона більше не готувала, не прасувала його сорочок, не питала, коли він повернеться. Вона ніби зняла із себе ланцюг. Через тиждень почались сварки. «Ти зовсім обнагліла? У тебе дах поїхав, Тетяно». «Ні», – посміхнулась. «Просто я нарешті зрозуміла, що життя коротке, я вже пів свого прожила, чекаючи, що мене оцінять». Тоді він кинув.
Якщо тобі так не подобається, давай розлучимося». «Добре», – сказала вона тихо. Ігор застиг. Він не очікував, що вона погодиться, бо скільки разів раніше казав так для ефекту, для натиску, і вона завжди мовчала, мирилась, плакала. А цього разу вона просто встала, взяла сумку і пішла в іншу кімнату. Вона не кричала, не благала, не пояснювала. Наступного тижня подала документи на розлучення. Син, дізнавшись, спершу мовчав, а потім сказав: «Мамо, ти правильно робиш, я давно бачив, що ти нещаслива». Ігор не міг у це повірити. Він вважав, що вона блефує, що повернеться, як завжди, але коли одного дня прийшов додому, вона зібрала речі. На столі залишила лише записку. «Дякую за все. Я більше не можу жити там, де мене не помічають. Не шукай. Я не зникла. Я нарешті себе знайшла». Вона звільнилася з роботи, продала свої прикраси, взяла трохи грошей і поїхала у Францію до подруги, яка давно її до себе кликала. Спершу Ігор сердився, потім не вірив. Потім почав шукати її номер, писати повідомлення. «Тетяно, повернись, ми поговоримо, я скучаю, ти не можеш просто так піти». Але відповіді не було. Дім, у якому завжди пахло борщем і свіжістю, став холодним. На полицях лежав пил, у холодильнику самотнє яйце і банка майонезу. Вперше він зрозумів, скільки вартує нічого особливого те, що вона робила щодня. Він купив у ресторані салат, але не мав того смаку, що вдома. Він навів лад у хаті, але не відчував тепла. Він навіть спробував запросити друзів, але вечори без Тетяни були пусті. Тільки тоді, коли вранці почув тишу і ніхто не сказав «добрий ранок», він зрозумів – він загубив найцінніше, що мав. Минув місяць, друг порадив йому написати листа не електронного, а справжнього, паперового. Ігор написав: «Тетяно, я думав, що щастя – це спокій і порядок, я помилявся. Щастя – це ти. Твій запах кави, твої руки, твоє мовчання. Я все життя шукав щось велике, а воно було поруч. Пробач, що я побачив це пізно, коли тебе вже нема. Якщо колись прочитаєш цей лист, знай, я все зрозумів». Він так і не отримав відповіді. Але одного дня йому прийшло фото від незнайомого номера. На ньому була Тетяна усміхнена, з червоною помадою на фоні Парижу. Підпис: «Дякую, Ігоре, тепер я щаслива, і вперше я стала собою». Він довго дивився на фото і зрозумів, що вже її не поверне. Вона не пішла до когось, вона пішла до себе. Того вечора він сидів на кухні, дивився на холодний чай і думав, скільки жінок мовчки чекають, що їх помітять, поки чоловіки шукають у ресторанах те, що мали вдома. Не чекай, поки жінка піде, бо коли вона перестає просити, сваритися, пояснювати, вона вже не твоя. Жінки не йдуть, коли не люблять. Вони йдуть, коли більше не вірять, що їх колись оцінять.